Only getting started. I won't back down. It's not gonna Let's go a little harder.
Звичайний шкільний спортмайданчик у селі Рогізному перетворився на справжню сцену для спортивних атракцій. Молодики розпочинають із силового фрістайлу. Аби продемонструвати усе, на що здатні, вуличні спортсмени мають лише три хвилини.
Ні, не все вдалося, дуже мало зробив, десь, не знаю, навіть половини не зробив. Мало часу, мені здається. Ще би хоча б дві хвилини дали, було б файно.
Як виявилось, майстри воркауту натури вразливі. Пильна увага публіки не дозволяє їм належно зосередитись на результаті.
Із-за пере... цих от емоцій, що на тебе дивляться люди, це переживання і ніч не виходить. І неважливо, є у тебе сила чи нема.
Натомість глядачі виступами спортсменів були дуже задоволені. Особливо трюки припали до вподоби місцевим бабусям.
А як же ж? Подобається, дуже подобається. Певно, що дуже молодь, добре, що поз'їздилися, що.
Каже, поз'їздилися з усіди. Ну і видите, з різних областей, з всього, то дуже приємно подивитися, що діти можуть щось зробити.
За один день учасники підкорили дев'ять дисциплін вуличного спорту.
Силовий фрістайл, він більше акцент надає силовим вправам, логічно, а технічний фрістайл, він більше похожий, можливо, ви дивились спортивну гімнастику. Ну, так як хлопці крутять сонечко, роблять там різні елементи, там великі обороти вперед, з перемахом ноги нарізно, з виходом в стойку ноги разом.
У виступах судді звертають увагу на силу, витривалість, якість виконання елементів і артистизм.
Ну, основний, мабуть, пріоритет віддається силі та якості виконання елементів, але е, взагалі оцінюється повністю виступ.
На витривалість спортсменів випробувала ще й природа. Навіть попри рясний дощ хлопці змагань не припинили. Арсен Данилюк, Марічка Думич, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.